Друзі, всім привіт! Сьогодні третє квітня і в мене друга нутрячка приводить ось нутрят. На даний момент вона родила тільки одного. Поки я зараз покажу. Саме здорове усьо, самочка. Вон вона видно. І на даний момент вона, походу, ще буде приводити, тому що вона так вигибається. Що?
Агресивно.
Да, ось. Ми з дружиною наблюдаємо, як вона народжує. Вон, як видно, саме таке здорове. Я зайшов в сарай і не мог понять, що в мене було четверо білих нутрят, а тут уже п'ятеро їх. І як видно, от бачите, одна самочка сама крупніша. Та самочка приблизно така ж по... Ну, приблизительно вона така сама, як і ті, що в клітці, да? Що родилися двадцять четвертого лютого.
Здорово.
Прям дуже здорово. І зараз понаблюдаю, як вона буде народжувати. В общем, друзі, пройшло вже більше, ніж три години. І самочка, по крайней мере, вона не думає приводить ще нутрят. Стояв, я наблюдав, ну, більше години за нею наблюдав. Вже пройшло більше, ніж три години. І результат, що вона воно привела одне нутринятко воно. То самочка, але вона дуже здорова. В порівнянні, ну, з цими нутрятами, то ця самочка дуже здорова. Ось як бачите. Тому так виходить, що одна привела перший раз вісім, а друга привела перший раз тільки одне. Але воно, як, мабуть, як із тих вісьми, по розміру яких двоє тих нутрят. Ось, як бачите, одненьке. Оце одна самочка.
Навіть хвіст, дивіться, який здоровий в порівнянні от з тими, що восьмеро. Убирати її не буду, так як вона привела перший раз тільки одне, того, ну от, подивимось на наступний раз. Скільки, ну, по кількості вона приведе. Якщо другий раз вона приведе одне або двоє, то тоді вже, звісно, я прийдеться її прибрати. Ну, поміняти. А так поки що це ще можливо, якщо вона першородка, то можливо, що вона може отаке привезти. Навряд чи до вечора вона ще приведе, того що вона вже, ну, більше, ніж три години пройшло, того, я думаю, за цей час вона би привела. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Пишіть коментарі, ставте лайки. Усім успіхів та мирного неба. Друзі, ось взяв віса. Інтересно ж подивитися, скільки оце нутринятко, яке родилося сьогодні, третього квітня, скільки воно на вісах затягне. Ну давай. Зараз бо одною рукою камеру тримаю, а другою рукою нутринятко. Зважимо. О. триста сімдесят п'ять грам одне нутриня. Ось як бачите, щоб подивилися, то ще навіть пуповина не відсохла, ну, не відпала. Ось триста сімдесят п'ять грам одне нутриня. Ого, оце воно здорове. Отаке от.